Солдат Віктор Ільчак – батько чотирьох дітей, представник ромської громади Закарпаття. Захищає кордони України ще з 2014 року. З початку повномасштабного вторгнення воював майже на всіх фронтах, де ведуться активні бойові дії.
Найважче було в Волновахі і Маріуполь. Це коли була повномасштабна війна. Що ми вже думали, що не повернемося живі здорові.
Віктор Ільчак зараз у відпустці. Міжнародний день ромів для нього привід зібратися разом з нагоди свята, що об'єднує представників ромської національності у всьому світі. І наступний день ромів чоловік прагне зустріти під мирним небом.
У мене мрія, щоб закінчилася чим скоріше війна, бо була перемога наша Україна. І щоб спокійно було і діти наші, щоб нормально, кожен, щоб жили в сім'ї.
З нагоди Міжнародного дня ромів, який у всьому світі відзначають 8 квітня, у Закарпатській ОВА відзначили найактивніших представників ромської громади Закарпаття. Грамотами обласної військової адміністрації та обласної ради нагородили ромських громадських діячів та волонтерів. Анжеліка Білова уже понад 10 років займається волонтерською діяльністю, допомагаючи ромським жінкам. А з початку повномасштабного вторгнення не тільки представникам ромської громади, а й усім, хто постраждав від війни.
І для нас надзвичайно важливо допомагати під час війни і всім вразливим категоріям, бо це дуже важкий час для всіх нас. Але для мене, як для очільниці ромської організації, важливо показувати нашу культуру, нашу спільну боротьбу проти ворога, те, що ромські організації, ромська ком'юніті допомагає українському суспільству, частиною якого є і ромська громада також.
Відзначили і волонтерів капеланського служіння. Серед них і Едуард Габор.
Їздим. 10 числа ми маємо їхати в Донецьку області, в Мирнограді маємо їхати, там нас чекають, там нас чекають. І, ну, допомагаємо людям, військовим, чим можемо, ну, тим служимо другим людям. Ну, ми стараємося і духовно підтримати їх, і матеріально підтримати їх. Там люди у всьому нуждаються.
Роми – невід'ємна частина мультикультурного Закарпаття. В області проживає понад 100 тисяч осіб ромської національності, які активно рухаються інтеграційними процесами, розвіюють міфи та руйнують стереотипи, є частиною громадянського суспільства і нині у час війни захищають територіальну цілісність України, віддаючи найдорожче – життя. На цьому наголошує голова об'єднання ромів Ужгорода Мирослав Горват.
Роми беруть участь у бойових діях Ромів хоронять як героїв України, і це боляче дивитися на це. І тому те соціальне становище, в яке проживає ромська громада, знаєте, це важливе питання для нас. Освіта, медицина, працевлаштування. І тому ми очікуємо, так як і всі, перемогу та закінчення війни, миру в країні.
Нагадаємо, що Міжнародний день ромів – свято приурочене до дня проведення першого всесвітнього конгресу ромів у Лондоні 1971 року. Тоді й затвердили прапор і гімн ромського народу. Мета свята – зберегти і розвивати ромську культуру.